Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять третє червня, і це тисяча двісті шістнадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, в принципі, ми можемо не тільки провести аналіз того, що відбулося за останню добу і трохи більше по лінії боєзіткнення, а й підвести підсумки, ну, скажімо так, третього тижня червня, третього тижня ось цієї епічної наступальної кампанії російських окупаційних військ. Отже, починаємо саме з мапи бойових дій, тому що там відбулись дуже цікаві події саме в Сумській області. Якщо ми говоримо про саму мапу, то нарешті Deep State замалював синеньким, тобто звільнену територію в районі Андріївки. Як пам'ятаєте, ще на минулому тижні президент України Володимир Зеленський розповідав про те, що саме в цій локації Сили оборони України перейшли до контратакуючих дій та мали успіх. Це, відповідно, вже і підтверджено підрозділами двісті двадцять п'ятої О Ш Б, які проводили в цій локації контратакуючі дії. І, окрім всього іншого, ще підтверджено і російськими окупантами, які зазначили, що саме біля Андріївки вони мали серйозні втрати серед особового складу та серед підрозділів. В зет-воєнкори з приводу цього, ну, лютують, негодують і, в принципі, скиглять. Це було а, очікувано, що буде відбуватися їх скиглення, але це багато про що каже. Отже, ми зараз говоримо про дії, події російських окупаційних військ на півночі Сумщини, на північ від обласного центру Суми, які повинні, ну, були стати чимось таким зразковим і інформаційно потужним, щоб вони мали можливість це використовувати проти України. І нібито вони утворюють тут а, якусь буферну зону, хоча насправді це ніяка не буферна зона, це звичайна окупація, яку вони а, впроваджують майже по всій території України і будуть це робити, якщо їх не зупинити. А, в принципі, це вже більше, ніж як три з половиною місяці. А, ми вже виходимо в стадію, коли це ми наближаємось до четвертого а, повністю місяця цих дій з боку російських окупантів, як все це відбувається.
Вони почали от не тільки гальмувати в цьому питанні, ну знову ж таки, я вже неодноразово підкреслю, що за три з половиною місяці російські окупаційні війська захопили а, на Сумщині стільки території, скільки а, вони захопили в двадцять четвертому році на півночі Харківщини, а, біля Вовчанську та Глибокого в напрямку на Липці м, за місяць. А при цьому маючи а, в Сумщині станом на зараз угруповання в два рази більше, ніж в них було а, в Білгородській області а, перед початком Харківської операції а, травня двадцять четвертого року. Як це назвати? Угруповання в два рази більше, територія захоплена та ж сама за три з половиною більш довший період, а тепер ще й контратаки. Тим не менш, не треба поки що якось радіти, оскільки, не дивлячись на те, що російські окупаційні війська загальмували процес просування, а в їх пабліках постійно ми тільки і чуємо скиглення з того, що вони несуть величезні втрати, що в них за лічені дні було повністю нівельовано та анігільовано а, два батальйони. Два батальйони за декілька днів просто в нуль. А, і багато-багато чого іншого. І окрім всього іншого, сили оборони України контратакують і звільняють території. Тим не менш, стабілізованої, абсолютно стабілізованої лінії боєзіткнення тут зараз немає. Російські окупаційні війська продовжують спроби а, обійти в, в напрямку від Водолаг на Новомиколаївку, а, саму Новомиколаївку, вийти на Олексіївку, від Біловод обійти Новомиколаївку, обійти через Яблунівку Юнаківку, через Локню, а, обійти Юнаківку з заходу. Все це продовжує відбуватися. Окрім всього іншого, через Локню вони намагаються вийти на садки, які знаходяться в одному з лісних кооперативів. І, в принципі, все це продовжує залишатися для них пріоритетним напрямком для дій. Тому зараз Сили оборони України займаються саме стабілізацією лінії боєзіткнення. Відповідно, ми намагаємось зупинити для початку на рубежу від Олексіївки до Юнаківки процес, процес розширення зони контролю російських окупаційних військ. А після цього, як лінія боєзіткнення буде стабілізована, і, звісно ж, коли це відбудеться, я знову ж таки думаю, що буде відбуватися процес контратакуючих дій. Тобто він буде масштабуватися і ставати більш системним. Ну і, звісно ж, я не можу не згадати про те, що ну, майже нема а, ніякої інформації от з цієї локації, таке собі а, Тьоткіно, населений пункт в самій Курській області. Хоча, якщо подивитися деякі російські пабліки тих самих зет-воєнкорів, в них все одно якісь там страждання відбуваються з приводу цієї локації, і все те ж саме, все, те, все це зет-скиглення. Зет-скиглення продовжує лунати нон-стоп стосовно щодо Тьоткіна. Але що там відбувається, я не знаю. Мабуть, щось дуже серйозне. І це, до речі, ще один такий момент, який підкреслює те, що російське ось це угруповання а, в Сумській області, воно не здатно виконати такі задачі, як, наприклад, захоплення міста Суми, окупація міста Суми. Воно не здатне виконати такі задачі, як окупація Сумської області. Ви пам'ятаєте, що напередодні там Путін давав е, різні інтерв'ю, е, коментував і також згадував і Сумську область та Суми, що, мовляв, в них нема цієї задачі, перед ними не поставлено, але це поки що, там хто знає, що буде потім. Ну, е, Андріївку хоча б е, може, могли утримати? Ні, не змогли. А зайти в Юнаківку, закріпитися можете? Ну, вже третій, мені здається, тиждень та навіть більше, як вони намагаються закріпитися в Юнаківці, але їм чомусь це не вдається. Отже, які Суми? Діду, випій пігулки вже нарешті. А взагалі, то його ці е, федеральні служби охорони е, спочатку треба було дійсно давати, прослідкувати за тим, щоб діду давати пігулки, а потім вже на люди його відпускати. Отже, продовжуємо далі а, рух і а, сіверський напрямок. Тут, а, звісно ж, ситуація загострюється, оскільки, якщо пам'ятаєте, сіверському напрямку ми приділяємо не так багато уваги, але, в принципі, на сіверському напрямку час від часу о, присвячені деякі відео, і вони саме пов'язані з тим, що інтенсифікація і загрози е, для самого Сіверська зростають. Сіверський напрямок для російських окупаційних військ, він не менш пріоритетний, чим Куп'янський, аніж Лиманський, аніж будь-який інший. Тому що вони саме по результату е, дій за літній період літнього наступу будуть намагатися якось вийти на Сіверськ на осінньо-зимовий період. Ми про це неодноразово з вами говорили, і це їх задача – вийти на Сіверськ саме на осінньо-зимовий період. Саме тому на Сіверськ це найкоротший шлях через Верхньокам'янське. Також вони намагаються через Білогорівку і Григорівку вийти на Серебрянку. Відповідно, Через Роздолівку, Переїзне, Званівку також на північ і через Виїмку. Тобто ось такі рухи в них відбуваються. Вони одночасно таким чином, ну, по-перше, по півночі вони намагаються обрізати Серебрянське лісництво, яке вже давно в них як кістка в горлянці. Вони йдуть достатньо таким, а, ну, таким фронтом, а, по а, рів, рівним фронтом, така пряма лінія в них виходить, і саме так вони і будуть намагатися діяти. А, нагадаю, що в цій локації задіяна третя загальновійськова армія, основні її підрозділи, які задіяні в штурмових діях по напрямку Білогорівка, Григорівка та Золотарьовка, Верхньокам'янське, це шоста та сто двадцять сьома окремі мотострілецькі бригади. Вони просуваються покроково, поступово, але є і інші проблеми. Проблеми ці пов'язані з тим, що сіверський напрямок, він так чи інакше пов'язаний одночасно як з діями російських окупаційних військ в Часовому Яру, так і на Лиманському напрямку двадцять п'ятої загальновійськової армії, і трохи вже північніше Лиманського напрямку, це вже більш такий, а, ну, на Борову, Боровський напрямок, я б сказав, бо це Лимано-Куп'янська вісь, там, де діє двадцята загальна військова армія, це більш саме м, так. І третя загальновійськова армія, вона дійсно зараз рухається, ми це бачимо, але вона розтягнута, ну, на досить е, великий фронт. Е, у тому то і проблематика загально цієї армії. І так, в них є е, задачі, е, в них є е, відповідно е, строки, які поставлені, тобто за літній період до осінньо-зимового періоду вони повинні будуть е, це робити. Але настільки широкий фронт, настільки широкому фронту а, вони повинні виконати багато задач, що у мене є а, сумніви, що третю загальну військову армію надовго може вистачити, і навіть якщо вона не, не отримує м, підсилення, ну, вона може в якийсь момент зупинитися. І це, м'яко кажучи, не тільки зупинитися, бо коли загальна військова армія виснажується, вся загальна військова армія виснажується, тобто не, не, не нивелюється, не анігілюється, а саме виснажується, то а, це серйозна проблема взагалі для утримання тієї чи іншої ділянки фронту. До речі, тут я хотів би нагадати про те, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр, генерал Олександр Сирський дав відповіді ОФРЕК, хоча деякі з них все ж таки були опубліковані нашим журналістам, поспілкувався з нашими журналістами, І дійсно, він зазначив дуже цікавий момент, дуже цікаву річ. Ну, як цікаво, ми всі про це знали і неодноразово ми з вами навіть е, про це говорили і дискутували. Е, ну, в етерах там, чи так, і, чи на сторінках соціальних мереж, що зараз ми знаходимося в стратегічній обороні. У нас зараз е, саме стратегія оборонного типу. І наша задача – це виснаження ворога. Хоча я б не сказав би, що червень е, дає якісь такі феноменальні показники в цьому питанні, але тим не менше. І саме е, пролунало те, що ми не можемо постійно знаходитися в стратегічній обороні. І в якийсь момент ми повинні будемо переходити до контрнаступальних дій. І це якраз підтверджує той факт, що дійсно е, ті процеси, які зараз відбуваються в зоні бойових дій з російськими окупаційними військами, до речі, також вони якраз є елементом створення умов для подальшого вже нашого просування. По тій чи іншій ділянці, по якій, ну, це питання питань. Але продовжуємо. Торецька агломерація, тут російська п'ятдесят перша загальна військова армія за останній час спробувала декілька ось таких активізацій в напрямку на Диліївку. До речі, тут декілька Диліївок, так що треба зазначити, що Диліївка, яка в самій від Дачного на Диліївку в самій торецькій агломерації, потім з Дружби на Диліївку, ну і в обхід самого Торецька. Тобто російські окупаційні війська між двома Диліївками, так, вона намагається зараз е, зрізати цю кишеню, яка утворилась. Е, окрім всього іншого, для росіян є досить таким зараз неприємним в районі Нелипівка виступ, який утворився, і тому я думаю, що вони будуть намагатися найближчим часом також і його зрізати. Тобто це оті моменти, які вони будуть намагатися вирішити в найкоротші строки. Якщо їм це не вдасться, то навіть е, просування е, їх восьмої загальної військової армії десь там біля ен двадцять або по нуль п'ять нуль чотири, воно не надасть того результату, який хотілося б, тому що е, у той час, як одна загальна військова армія ЗВА, вона розширює свою зону контролю, хоча і зараз вони також призупинились, а інша реально стагнує, я маю на увазі якраз п'ятдесят першу. Ну і, звісно ж, в свої ознаки вдається і те, що отримали підсилення шістдесятої М С Б Р російська п'ята загальна військова армія на Новопавлівському напрямку, і вони продовжують роз, Ну, розширяти зону контролю в районі Шевченко. Отже, ми побачимо найближчим часом і рух на північ від Бурлацького, в напрямку на Веселе, тобто буде замикатися і закриватися ділянка, яка зараз є фактичною сірою зоною. Ну а от через Вільне поле та Привільне, через Новосілку та саме Шевченко якось дуже швидко прорватися вони не можуть. Тобто в черговий раз ми бачимо, що як тільки вони впираються в якийсь населений пункт, то населений пункт для них стає серйозною перешкодою. Окрім всього іншого, треба ще й звернути увагу на те, що за цей період російські окупаційні війська достатньо активно вели штурмові активні штурмові наступальні дії. З початку червня середньостатистичний показник штурмових дій на добу наблизився до двохсот, двохсот штурмових дій на добу. І це досить високі, високі показники, яких вже давно не було. Хоча це не тягне за собою великі втрати серед російських окупаційних військ, на що є відповідні е, причини. Але е, хочу зазначити, що переважно, звісно ж, е, десь приблизно сімдесят-вісімдесят боєзіткнень відбувається на добу на Покровському напрямку, саме по цій локації. А, також достатньо інтенсивно, це знову ж таки е, Північно-Слобожанський е, напрямок, це Сумська область, це відповідно Новопавлівський, про який я казав, але тут дуже цікавий момент. Новопавлівський зараз навіть більш активний, аніж Лиманський та Торецький напрямки. І це також пов'язано з тим, що на Новопавлівському напрямку з початку червня було спочатку введено підрозділи сорокової О Б Р М П в дію, а потім ми побачили вже шістдесятого О М С Б Р, що вони вели ці підрозділи. А у той час, як на, в районі Торецької агломерації, в той час, як на Лиманському, ну, саме в Торецькому, в Торецькій агломерації немає ніякого підсилення, було тільки підсилення саме восьмої З В А силами п'ятдесят першої З В А, першої та дев'ятої О М С Б Р, які були перекинуті для підсилення сто п'ятдесятої та двадцятої М С Д. Отже, більш-менш події приблизно мають такий вигляд по інтенсивності штурмових дій, але знову ж таки повторюсь, активізація штурмових дій відбувається там, де є підсилення. Підсилення за рахунок власного ресурсу, власного потенціалу. Ну і На сам кінець хотілося б підвести підсумки саме трьох тижнів, трьох тижнів цього великого епічного літнього наступу, літньої наступальної кампанії. За третій тиждень російські окупаційні війська захопили сто дванадцять квадратних кілометрів території України. Це трохи більше, ніж це було на минулому тижні, та тоді було сто дев'ять, але менше, ніж в перший тиждень сто шістдесят сім. Отже, за три тижні чотириста сорок дев'ять квадратних кілометрів території України. Це показник з дві тисячі двадцять четвертого року, він наближається, ну, до другого результату. До, якщо я не помиляюся, жовтень був жовтень, в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року був настільки інтенсивний показник захоплення території, але ще більше було це в листопаді. Отже, поки що це не рекорд, але достатньо високі показники, які наближаються до е, срібла, друге місце, на жаль. А при цьому російські окупаційні війська е, втратили сім тисяч шістсот тридцять особового складу двохсотими та трьохсотими, і це приблизно шістдесят вісім тіл на один квадратний кілометр захоплених е, територій. Загальна кількість е, втрат за цей е, період е, становить двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять особового складу. Це, в принципі, це, в принципі, показник, ну, м'яко кажучи, не найкращий для виснаження. Це не найкращий показник для виснаження, оскільки ми говоримо про те, що російські окупаційні війська повинні втрачати, ну, набагато більше, аніж в двадцять четвертому році. І, в принципі, в двадцять п'ятому році ми бачили з вами, як вони втрачали в січні там сто сорок вісім тіл на один квадратний кілометр, в березні це взагалі було триста чотири тіла на один квадратний кілометр. Про причини, чому так відбувається, я вже казав, тому що росіяни змінили тактику ведення бойових дій і максимально зараз використовують а, для а, підтримки своїх підрозділів і для придушення а, наших вогневих точок, наших позицій еф пі ві-дрони. Тобто не стільки арта, скільки еф пі ві-дрони. Ну і, звісно ж, каби в них постійно працюють, особливо на Покровському напрямку, там взагалі нон-стоп каби працюють. Отже, вирішення цих задач дозволить нам, відповідно, підвищити кількість знищених російських окупантів. А якщо ми говоримо про виснаження супротивника, для нас це є пріоритетом. А, хоча я не бачу, щоб вирішувались деякі питання, досі чомусь а, ми продовжуємо. Ну, я от приводжу хоча б один приклад, тому що можу про це ще годину говорити. А е, час обмежений, тому тільки один приклад. Ми чомусь не використовуємо масово об'ємно детонуючі еф пі ві-дрони з великою кількістю осколкових елементів. Не просто еф пі ві-дрон, який атакує одну окремо взяту ціль, тобто один еф пі ві-дрон, один чмоня, як варіант. Ну, два чмоні, окей, на мотоциклі, які там женуть. А чому ми не використовуємо еф пі ві-дрони з об'ємно детонуючими бойовими частинами, з великою кількістю там осколкових елементів, які вибухають на, за, на висоті, там, наприклад, десять-п'ятнадцять метрів а, над поверхнею землі, а, якраз над скупченням супротивника, щоб один еф пі ві-дрон наносив а, велику кількість ураження осколкових трьом, чотирьом, п'яти, а то й більше окупантам. От виникає питання. Для нас вибух мотоцикла з бензиком а, в а, баці, а, паливному баку, а, воно феєрично виглядає. Але, знову ж таки, це нераціонально. Ну, це один приклад. А так, в принципі, є над чим працювати. І можу сказати, що і у російських окупаційних військ, згідно з тими показниками, які вони зараз демонструють, а це можна сказати, що вже завершення першої фази їх літньої наступальної кампанії, ну, результати, м'яко кажучи, не оптимістичні для російського командування. Друзі, дякую усім за увагу, дякую, що дивились це відео. Нагадую, що ви можете е, його підтримати е, своєю підпискою, натиснувши дзвоника, е, поставивши лайк, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає е, цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Ну а також ще нагадую, що ви можете оформити спонсорство е, на канал OBOZ точка U A. Спонсорство дозволяє отримувати першим той контент, який унікальний контент, який а, виробляється на oboz точка ua. В свою чергу, спонсорство дозволяє oboz точка ua робити ще більш цікавого, унікального контенту для вас. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра зранку на oboz точка ua, як завжди. Слава Україні! Слава нації!